Дай Боже щастя. Нині ми зробимо так, що картки можна буде видаляти. Тут взагалі має бути супер легко. На мою думку, то сама проста операція з точки зору імплементації. Конкретно зараз. Для того, щоб видалити ресурс, нам потрібно його ідентифікувати, ну типу написати I D-шку, як і в випадку з put, і вказати, що це буде видалення за допомогою методу delete. І все. Ніяких request ів, response ів, хедерів, нічого більше не треба. Класно, ні? Йо до нашого коду. Копіюємо, як завжди, наш попередній урок. Переназиваємо його go mod file. Відкриваємо наш handler card. Там додаємо підтримку нового метода, а саме delete. Вносимо отримання нашої I D за switch, ну щоб не копіювати сто разів. Проходимо з циклом по картках і знаходимо картку з такою I D-шкою. Пишу for i дорівнює range card storage. Якщо card і I D дорівнює I D з request, то тоді нам треба видалити цей елемент зі слайсу. По правді, то єдиний складний елемент тут. Тому далі будьте особливо уважні. Для цього беремо card storage дорівнює append card storage, дві крапки і, тобто беремо слайс до елементу і, тобто картки, яка в нас має цей I D-шник, кома, і далі знову card storage і плюс один і дві крапки. Тобто включити все, що після цього елементу. Ну і звісно, нам треба тут три крапочки, бо append приймає окремо елементи, а не слайс. Якщо ви ще не знаєте, що тут таке, дуже рекомендую глянути відео, де Олег розказував про варіадичні функції. Вйо, давайте, давайте напишемо тест для цього. Як завжди, проговоримо тест-кейси. Так, перший, якщо неправильна I D, другий, якщо нема що видалити, і успішне видалення. Люкс, до роботи. Відкриваю файл з тестом і кручу в сам низ. Функція тест, нижня риска, card delete і в аргументах незмінно testing T. І за звичною процедурою test cases дорівнює мапа структур. Незмінно нам треба поставити стан сховища, тобто setup card storage, звісно, слайс карток, далі path string і очікуваний card storage. Зразу описуємо тест кейси. I D is not provided, коли користувач не передав I D. Path просто cards. Далі некоректний тип I D, path cards Олег. Далі record not found. Це записує декілька елементів storage.
Далі пробую видалити елемент, якого не існує, наприклад, сто вісімдесят три. І в очікуванні картки то саме, що і першочергово ми запхали в сховище. Good. Ну і на кінець успішний випадок. Я записую три елементи в сховище на початку з I D один, два і три. Далі пробую видалити ресурс під номером два. І в стан сховища я пишу, що очікую, що там буде тільки два елементи один і три. Імплементуємо ще власне виклик нашої функції і запуск підтестів. For name T C range test cases t run name. Відкриваємо нашу анонімну функцію і всередині пишемо card storage T C setup card storage. Request дорівнює request, метод delete, U R L дорівнює вказівник на U R L з пакету U R L, а в параметр path T C path. R V дорівнює H T T P test new recorder, card, R V, вказівник на request, assert, response empty і знову assert elements match. Очікувані картки і сховище карток. Запускаю. Стоп. Ні, ні, чекайте, щось, е, щось наш успішний кейс неуспішний. Дивимося. Ага, index out of range. А де то таке все стало? Ну, <laughs> йдемо читати логи. Так, це не наш проект. А гошка, вона в мене ще не падала, тому йдемо далі. Знов не то, runtime panic. О, delete main сорок вісім. Тикаю і переходжу сюди. Ага. Падає тоді, коли я хочу отримати картку за індексом. Я щось так думаю, що то стається після того, як ми видаляємо картку. А ну давайте дамо якісь логи, щоб краще зрозуміти, що сталося. F M T println і дві крапки, змінна і, щоб розуміти, який зараз індекс ми опрацьовуємо. І давайте ще глянемо довжину карток. Тому slice len дві крапки і len карток. А всередині, коли видалили, то пишемо delete card і в кінці ітерації пишемо end.
Запускаємо. Читаємо лог. І нуль len три end. І один len три delete card end. Значить, картка таки видалена. І два len два і не видалено. Во, де воно. Значить, все-таки після видалення. А ну давайте ще разок глянемо на функцію. Ага, я поняв. Тут дуже цікавий момент. Ви його краще зрозумієте, коли подивитесь відео про те, як працює slice під капотом. Якщо коротко, то slice насправді це структура, яка містить в собі посилання на масив даних. Коли ми робимо range, ми насправді використовуємо оригінальний масив з даними. А в випадку з видаленням ми не змінюємо сам масив, а змінюємо лише елементи, які використовують slice з оригінального масиву. Саме тому range продовжить йти по слайсу, а ми отримаємо таку прикру помилку. Насправді рішення тут може відрізнятися. Ми просто поставимо break після видалення, щоб закінчити нашу ітерацію. Уникнемо нашої проблеми, так ще й уникнемо непотрібної ітерації по решті елементів. Запускаємо. Успіх. Підчистимо наші принти. Файно. Давайте запустимо програму. Відкриваємо пост і зробимо один повноцінний ручний тест. Спочатку робимо пост по, де-, по декількох елементах. Тепер давайте їх отримаємо. Так, я бачу очікувані картки. Давайте тепер я зміню картку під номером три. Просто максимально рандомні дані. Видалю один і п'ять. Додам ще три картки. Get. Бачу, що маю ай ді два, три, чотири, п'ять, шість, сім. три змінене, як я і очікував. Перше було видалене, а п'яте на його місце прийшло нове значення. Я вас вітаю. Ми написали наш Polaris. Далі цікавіше, я вам гарантую.